Значить, це у нас який мотоблок?
YANMAR H C вісімсот.
Аж вісімсот.
Да.
Скільки йому год?
Ну там двадцять сім, двадцять вісім десь так. Там є года, я забув, я дивився.
Не,
Ну я. я...
не знаю. На вид як новесенький, тільки в цьому году куплен.
Е, Ні, це, це його задули, пер- під, зробили товарний вид.
А, на це.
Він був. е, Ну да, я покупав його на западной, бо в Одесі дуже дорого.
На продаж, да?
Повишені, понижені є.
Ну.
На свіжіших моделях нема цього. Тут є повишені, понижені.
Ага.
Е, ну і дві, два режими фрези. Быстро і медленно. Е, скільки передач? Ну, вон шість передач. Це з пониженими, з повишеними.
А цей? Тяжко заводиться? Може за.
Е, з полтик.
Може заглушим та, та так по, по це пару слов розкажеш, хорошо? Щоб, ну, щоб було хорошо чути.
А.
Ну, робота, конечно, обалденна.
Ну.
Значить, це ось переключається передачі, да?
Да, да.
Ось я так понимаю.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Це задня.
А, ну понятно.
Повишена, понижена, так, ну, соответственно. Це повишені, понижені.
А от оце повишені, понижені.
Да, от на свіжіше цих мотоблоках, вже навіть японських, оцього немає. Вони вже взяли, упростили. Я так понимаю, для чого це зроблено, щоб удешевить, тому що це все-таки дорого.
Мгм.
По производству це дорого.
О, а це вообще ось десь туди йде збоку.
Оце?
Ні, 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 ось, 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 ось ця.
Це лапка поперед. Ну да, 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 вот тут.
Це переключається десь отут. Ні, ну тут коробка, конечно, вообще унікальна. І дві передачі на фрезу.
Э, да, вот, быстро и медленно. Сейчас я работаю медленно. Если земля пух, то я можу робити на повышенных. Вона вообще вот так вот розкидає землю. Ну, це в редких случаях, це у кого така доглянута земля, а в основном.
Офигеть. Ну, понятно. А цей вопрос такий, скільки в ньому конячок?
Та хто ж знає.
А, ніхто, ніхто не знає.
Там, ну вот, вот надписи, пожалуйста.
А, <laughs> на китайському чи на японському?
Вот тут вот написано, вот, H S восемь, восемь лошадиных сил.
А, вісім, да, вісім П С.
два, два, две тысячи пятьсот це максим, мінімал, дві тисячі сімсот, ноль чотири два це об'єм масла, скорее всего.
Да.
А ні, це кубики.
Це об'єм двигателя.
Це чотириста кубові.
Да. Ну, технологія практично, я ж кажу, така сама, як і все таке саме.
Та й не, китайці зробили те же саме, тільки вони зробили все.
Ну, ручка отдельно у нас стоїть. <laughs>
Ну тут отак, да. Це і старичков, і свіжіше.
А, а оце що таке ось інтересна така вещь?
Це мені сказали, я не знаю.
Заглушка.
Не, не буду говорити.
Таке відчуття, що там щось должно бути, ще цеплятися.
Може бути, да.
Ага.
Може бути.
О, оце вещь. Оце вещь.
Датчик топлива, да.
Уровень, уровень топлива. <laughs> Не треба заглядати в кришечку.
Да, да, да. Да.
<laughs> Класно.
Ну, на, ки- на китайский тоже, наверное, расход маленький. Потому что я заправляю полный бак, мне хватает неделю людям робити.
Та теж малий.
А, а є так само ці розблокіратори, да, теж є.
Вот.
Ага, ну такі, такі м- м- моцні розблокіратори.
Да, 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 да.
А де вони тут розблокируються?
Чесно, я не дивився.
А, десь всередині не.
Десь всередину вони йдуть. Я не дивився, мені від нього треба.
Ну, понятно, щоб работав і все.
Да.
Ну, звір, я ж кажу, звір такий інтересний. Бла- благородних кровей.
Ну це да, да, да.
<laughs> А, кол, а колеса на ньому стоять.
Що?
Таке ощущення, що це без цього, безкамерні.
Ні, камінь.
Камерні?
Да. Ну це родна резина його. Вона перепана, ну я ж говорю, я вже отробив дуже багато.
Протектор такий здоровезний, наче це яке.
Ну, е, вся біда в тому, що такі колеса є, е, колеса підходять від китайських. Я не знаю, що по китайським по качеству, но це одне колесо, резина, стоїть сто п'ятдесят доларів.
Ну, дорогі вони.
Дорогі, да.
А бачу цей, бачу, ну, должні просто зніматися, да? Ось тільки раз на болту.
Да, регулюється, воно знімається і можна перевертати, щоб міняти е, ширину колеї.
А, це ж для шир...
Воно перевертається, да.
Тобто тільки два.
Ні, не два, там вон ще куча дирок, його можна, да, можна по-другому, там є багато регулювання.
А, є. Ну да, це ж під фрезу поставив, фреза не, не дуже широка, поставлена цей.
Да, да, да. Фреза тут шістдесят сантиметров. Ну, хватает для...
Та хватає, звісно, хватає.
Все.
Саме прикольно, от фреза з, з кожухом закритим, навіть колесо закрите.
Да, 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 да. Все закрыто. У них це на цепи там шестеренки, цепь.
Понятно. А це яке? А ну, можете тако кинути на попа і в фрезу загляне. Новенький. Фреза. Ось така тобі фреза. А колесо тут таке воно.
Регулируется, да.
Ну, пані, колесо теж регулюється.
По висоті, по...
Видно, що робочий апарат. <laughs> Ножики вже <laughs> підтерті, ну то не геть страшно.
Да. Ні, ну я дивився, в мене кум купив собі перший, то в нього ножи сточені в два рази більше. І він, коли побачив мій, сказав, що по ножам небагато робив. Ну, небагато, це ізвісно тільки японцям, скільки.
Цей. Оце ось о прикольно. Диви, іде практично в этот.
Воно, ну, да, воно нема, воно нічого не оставляє, воно все перед цей очі.
Да, тут редуктор хороший. І колесо ззаді. І це тільки від колеса слід і все.
Да, да. Ну, е, якщо, я ж говорю, буває, попадаються люди, що хочуть, щоб не було цієї борозди, то я можу колесо зняти, зробити без борозди, це не питання.
Ред... Ну, понятно. Та борозда це геть не страшно.
Та я ж, ну, не да, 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 да.
Це геть ні на що не впливає. Ото ж зовнішній вигляд трошки, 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 трошки. Е, хорошо, а фільтр е, масля, теж масляний.
Масло. Масло і фільтр, елемент іде бумажний, а тут масло.
Ох, даже так?
Да, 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 даже так.
От, оце класно.
Вот.
Ну, понятно, з масляною цією, масляною ванною.
Масляна ванна, да.
А сам бумажний фільтр.
Бумажный, да. Я хочу подобрать, бо я його продуваю компресором, хочу подобрать такий новий поставити. Бо видно, це рід- рідний такий він уже.
Бо я це, я поміняв на, <laughs> на цей, на Жигульовський фільтр.
Ага.
От у нас масляний такий він, ну, скажімо так.
Ну там що йде? Там йде типа леска, масло.
Да, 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 да.
Отаке.
Діло в тому, що по всім цим, по всім характеристикам, от, отой, от, отой фільтр задержує, м, пропускає десять відсотків пилі.
Ага.
Оцей бумажний один.
Угу.
Ну, є ж різниця трошки.
Конечно. А у них це для дизеля і та для любої техніки це пыль, це.
У мене це є. У мене ось о три роки поробив, він навіть триста літрів солярки не спалив, кольця стерлися. Я ось поміняв кольця, тому що вже почав масло брати і так далі.
Угу.
Ти ж кажу, то як вставив кольцо, а там шість міліметрів <laughs> зазор.
Це нормально для китайської техніки, це все допустимо.
<laughs> Допустимо.
Це все, да, це нема там нічого такого, що.
Понятно. Ну, удачі вам в вашій роботі. А вигляд такий у нього. Ух!
Ну, це такий старичок. Вже вони там, де посвіжіші, у них там і фара одна, тут іде дві фари.
А. Та ну, дві фари круче, прямо як у мене. У мене теж дві фари.
А, ну, світи, по крайней мере, отак було в мене, що я.
<laughs> Видно.
Оце вже поставила китайського, оце.
А там не що, не було фільтра?
Е, Я так розумію, що може і був, просто не знайшли оцей елемент.
М, Та його напряму поставили, да?
Поставили оце. Ну як напряму, от через це, і він уже. Це з бака, а це йде вже на цьому.
А в баку нема фільтра? Не дивився?
Е, в баку вот. Тут не фільтр.
Ні, я маю на увазі отам внизу.
Сіточка.
Ні-ні-ні.
А там не дивився, не дивився.
Діло в тому, що в мене є там фільтр.
Ні, ну я дивлюсь, яку соляру заливаю.
Не у...
Я в каністру, а з каністри желательно світло, щоб я бачив.
Не у... Ну, понятно все, це ясненько.
Ну, хай вона постоїть, це нічого страшного. Тут дуже мало він бере, тут економить на. Нема.
Я якщо не, не фрезую, то не, загля... не заглядаю.
Да, да. Це тільки оце, що він під нагрузками, там ще расход видно, що падає, а так.
А це
А це отбойничок, мало ли що де спереді.
<laughs> бампер.
Да.
<laughs> Не диви, ще, ще й гумовий такий м'ягенький.
Ага. Я ж говорю, що с- е, модель уже е, після нього, то вона попростіше.
<laughs> Заботиться.
Хоча теж її там
Понятненько. Прикольна штучка.
на Кубота, от Кубота є, у них по-другому.
Цікаве регулювання висоти.
Да, оце це я собі отрегулював.
Тобто крила, ці, у нас, діло в тому, що в наших всі, оця вся конструкція регулюється.
Я понял. А тут тільки оці педалі, да.
А тут тільки, тільки кінчики.
Да.
Тоже, тоже гума.
Ну, ну.
Тільки раз, два, три. Три положення. Ну, так поняв, ти собі підняв трошки, да?
Да, я підняв, бо я ж я в городі роблю у людей, там участки невеликі, і мені треба маневрувати його, е, двигати як.
Понятно.
е,
Понятно. Так. Ну все, удачи вам <laughs> в вашем <laughs> труде.
Тяжелом труде, тяжелом, потому что тебя потягать только що стоїть цю штучку, що стоїть потягать.
А, кстати, на цей, на, а, тако, а ну, ну, не так сильно і важко.
Та важко, важко.
Ну, і, конечно, як цілий день потягаєш, то <laughs> заморишся.
Да, важко, тяжелый кабан.
<laughs> Я трошки, як він поработає, поснімаю.